Ось під дощем ввечері мене винесло подивитися, чи виросли якісь гриби. Причому не було ціллю зібрати саме ось такий грибочок, але вже можу чітко сказати, білий дубовий пішов. Ось ще малесенький, вже надкусаний дуже з усіх сторін, тому вирву його, а чому би і ні. Ось мій перший врожай, можна так сказати, благородних грибів. Не знаю, звідки пішла ця назва «благородні гриби». Що в них такого благородного? Але вони, вони ростуть. Їх всі дуже люблять. Я знаю, що ви також їх дуже любите і завжди чекаєте, що коли-небудь на каналі з'являться біленькі. Звичайно, вони всі червиві. Ви знаєте моє відношення до червивих грибів. Я зріжу лише брудну частину, всю іншу, ну, щоб бруд не нести з собою, всю іншу частину цього красунчика, вже червиву, я зріжу десь вдома. Я їх на смак якби не дуже люблю, їм, готую, сушу, але смак мені якось, ну, не зовсім це моє. Але збираю, збираю і намагаюся максимально зберегти цю частинку гриба. До речі, ось такі червиві я сушу. А хтось потім мене питає, чи смачно мені їсти черв'ячками. Смачно. Збираю я ось такі біленькі грибочки. Пів, <laughs> пів кошика, один грибочок. Так, ну вони взагалі білі дубові, майже всі червиві, знаєте от чого? Зараз я вам так в двох словах розповім. Справа в тому, що тут е, сидять мушки, такі е, жучки комариків, а зверху може сидіти великий чорний жук. Це така цікава дуже історія. І а, ці комарики, вони дуже бояться цього великого чорного жука. Я думаю, ви розумієте, про який, про якого жука я кажу. Тому вони логічно знають, що, що цей жук може тут сидіти, і тому в основному в шапинку не лізуть. Ось тому у білого гриба, у дубового, у нього ніжка завжди ось так посічена, ну, дев'яносто відсотків, напевно, випадку, а шапинка майже завжди ціла.
Як мені казали, Іра, завжди сховай орудие убийства. Тому що хтось обов'язково побачить і буде знати, що на цьому місці ростуть біленькі. Не всі місця свої я бережу, але максимально намагаюся. Думаю, багато хто з вас знає, що в час, коли починаються білі дубові, починаються і сіро-рожеві мухомори, котрі бувають неймовірно червиві. Ось такі мухомори. А це мухомор. Він з роду Аманіта, Amanita rubescens. Ці гриби, вони з мухоморових, вони їстивні. Їх основна така відмінність – це на юбочці, на ось такому колечку на ніжці, є ось такі полосочки. Хтось думає, що це відбитки від пластинок, але на інших мухоморах цих відбитків немає. Ну, є один ще мухомор, це в нас мухомор товстий, такий сірого кольору, він також їстивний, але неприємно пахне. Але їстивний, я ось недавно його їла, нормально, нормально, було <laughs> мало грибів, той виріс, чому би ні. А, тому з такими полосочками на цьому кілечку переплутати цей гриб з якимось неїстивним або <laughs> отруйним дуже важко. Але це колечко, воно не рухається, воно спокійно відривається. Іноді його просто на грибу немає, тому в такому випадку не рекомендую збирати, щоб не переплутали мені з пантерним. Хоча там також дуже складно, у пантерного у нього більш така сіро-коричнева шапинка, різні бувають варіації, і дуже-дуже білі ось такі лусочки. А ці лусочки, бачите, вони грязно-білі, вони немов брудні самі по собі. Це не бруд, це так і є. А ось у мухомора пантерного вони білі, ну навіть біліші, ніж моя курточка. Цей сіро-рожевий мухомор росте в тих самих місцях, що й білі гриби, і їх можна спокійно збирати разом, їх навіть можна разом готувати. Єдина проблема, що коли дуже червивий білий гриб, я якось це беру.
Коли дуже червивий мухомор сіро-рожевий, намагаюся його максимально зрізати, щоб не було черв'ячків. Ну, цей майже не з'їли. А у нього, до речі, коли і ніжка червива, червива, то і шапинка червива. Ось намагаюся так забрати все сміття. Хтось, до речі, потім ці листочки зчищає. Хтось, я знаю, навіть щищає ось цю шкірку. Вона, до речі, щищається без проблем. Треба лише приловчитися. Але злізе вся, якщо захочете. От, злізе. А, я залежить від того, що хочу робити. Буває щищаю, буває не щищаю. Що з ним можна робити? Його можна смажити, з ним можна робити які-небудь е, паштети, його можна додавати в суп. Е, я ось недавно робила на стрімі різотто. Я думаю, з ним би також було класне різотто, тому що смак у цього гриба солоденький. Відварювання не потребує, якщо ви чітко знаєте, що у вас мухомор сіро-рожевий. Е, і без відварювання він реально солоденький. Ну, а після відварювання, ну, чим схожий вже на сироїжко. Я цю солодкість не люблю, наприклад, при смаженні, але якщо б в різотто, в те різотто, це було б цукерочка. Тільки ось щось сказала про сироїжку, а ось і вона. Це в нас сироїжка зелена. Це один з видів їстивних сироїжок. На смак так собі. Якби не супер і не критично. Бачите, які тут слимачки. Слимачок і такий, і такий, який хочеш. З'їдають вони пластинки, нічого страшного, є їм тут що їсти. Дивлюся, що гриб буде не червивий. Цей бруд важко вимивається, тому краще його зразу ось так ось. Щось з цим грибом можна робити, він їстивний, його також можна посмажити. Чи можна з ним робити різотто, напевно, буде дуже твердо. Мені подобається в основному сироїжки відварені, а потім з часничком. Є така особливість у сироїжки, я завжди намагаюся про це розказати, називається структура яблука. Послухайте. Цей гриб ламається. Він просто відламується, знаєте, як ви будете намагатися відламати частину яблука. Дуже багато видів сироїжок. Я вже знаю, що це зелена, але для недосвідченого ока це могла би бути взагалі будь-яка. Їстивний вид, єдиний такий конкретно неїстивний вид сироїжки, це коли вона буде така червона-червона.
Ми з вами тут в лісі буквально пару хвилин і вже, ну, дно кошика, можна сказати, заповнено. Ось коли гарна така погода, то заходиш в самий початок лісу і вже можеш назбирати якусь кількість грибів. Сьогодні я буду збирати, ну, якусь добу, тому що скоро потемніє, і буду збирати майже все, що бачу. Їстивне, звичайно. От. Сподіваюся, що ще для вас знайду біленькі, а для себе щось цікаве. Ну і дощ майже закінчився. Майже хвилину тому ми тут могли з вами бачити таке диво природи, як гливу легеневу. Ця вже вся поїдена, ця вже вся така нещасна, червива, я її брати не буду. Ось на такому маленькому пеньочку з мохом. Чим відрізняється ця глива легенева? Це така, це такий літній вид гливи. Вона починається десь, ну, зараз тепло, тому в кінці травня, а взагалі може бути лише на початку червня. Ну, наприклад, в квітні не бачила, але хто його знає. Від, відрізняється тим, що вона дуже тоненька, дуже така легенева, знаєте, як легені, дуже ніжна, тоненька і біленька. Но не встигла. Нічого страшного, якісь жучки, павучки поїдять. Це у нас ще одна сироїжка. Я думаю, що це сироїжка синьо-зелена. Ну, не, справа не тільки в кольорі, вона потім більш зелена може бути. Але, от, але а, все залежить ще від того, що в неї ось така, бачите, дуже клейка шапинка. У, саме у цього вида дуже часто клейкі шапинки в вологу погоду. Інші сироїжки, вони якось клейкі, але не дуже. Бачите, які в мене відразу брудні руки. Зріжу я ніжку, подивимося, чи не червивий цей гриб. Сироїжки, до речі, дуже часто бувають червиві, хоча ви бачите, ось друга вже нормальна. Краще з них одразу забирати бруд, щоб цей бруд не налип там під пластинками. Бо якщо під пластиночками воно налипне, ой-ой-ой, буде. Так, ну як завжди, товариш у нас тут. Залишимо його в лісі. Нехай собі, нехай собі живе.
Ось. А руки якось помиємо. Ви ж не любите, як в мене брудні руки. Оце грибина. Ух, ще навіть не знаю, що це за вид, чи це білий, чи ні. Зараз ми його перевернемо, бо відчуттям він вже такий якийсь підстаркуватенький. Ага, ні, це не білий гриб. Це в нас дубовик. От, дубовик крапчастий. Також один з благородних грибів. До речі, їстивний, прикольний. Не скажу вам, наскільки можна зараз судити, старий він чи ні, тому що гіменофор померлий, це не значить, що гриб вже все. Старий до неможливості. Він, до речі, дуже швидко синіє. Це вже насправді вологий, старий і поїдений хробаками. Не завжди, кажу ж, з'їдений гіменофор означає, що гриб поганий, але цей дійсно вже не для збору. Дивіться, як синіє. Цей гриб, до речі, дуже рідко росте по одному, тому можна роздивитися цю місцинку на наявність ще одного чи пари екземплярів. Щось там бачу. Ну, такий самий, <laughs> пожертий, <laughs> поїдений. Ну, зараз подивимося на нього ближче. Ось. Ну, такий самий вже старенький. До речі, гриб, ну, в якомусь роді смачний, але дуже твердий. Пам'ятаєте, я вам казала про одного жучка чорного? Так ось він там сидить. В жучках погано розбираюсь. Ну що, нехай вони собі сидять. Нехай сидять, нехай їдять. Ого, там ще один. Ну, тут їх було, до речі, дуже багато. Бачите, один, воно другий. Ну, не встигла. Нічого страшного. Зато тепер це місце знаю.
Ось ще одна поїдена краса. Слимачки починають це їсти. А це в нас той самий білий дубовий гриб. Або боровик дубовий, як його ще називають. Boletus reticulatus. Ось що ми з вами збираємо в самому початку. Потім вже йдуть білі інші, білі звичайні, так сказати. А спочатку йдуть самі ось ці дубові. Щодо його приналежності до дуба. Ну, тут в мене дуб є, але тут в мене ще є буки, тут в мене ще є липи, тут в мене ще є ялини. Тобто не завжди повинен бути лише дуб. Щоб ви знали, білий то він дубовий, але дерева можуть поряд бути різні. Ось іще один. Маленький, як бочечка. Гарнесенький такий. Така вже трішечки інша місцинка. Також, ось бачите, дуб, якісь невеличкі ялини. До речі, тут ось в цьому листі також дуже часто з'являються одним із перших. Знаю я це місце, тому сюди мене і принесло. Але, здається, цей... Ага, ні. Хотіла сказати, здається, цей перший. Не перший. Ось вже більший. Ніжку вже погризли, я на неї навіть лізти не буду. Ну, а шапинку ось цю наполовинку таку з'їдену, але дуже добру, самі бачите, навіть не червива, так залишайся в лісі. Я її візьму. Ось така місцинка. Мало хто про неї знає, бо, повірте, якби знали, то ми б навіть ось ці грибочки тут не знайшли. Ось якийсь горбочок, камень. Ну, грибники дивляться, здається, кожен горбочок. Так, а ось цей екземпляр ще може бути до чогось, да й до речі.
Ось. Подивимося, чи він червивий. Це в нас той самий дубовик крапчастий. Ну, всередині не червивий. Подивимося шапинку. Ну і шапинка в нормі. Ось. Дуже часто його їдять слимачки, бо він вилазить одним із перших, цей грибочок. І щоб його знайти взагалі повністю-повністю, бачите, навіть вже зверху так куснули, що посинів, а, знайти його повністю таким чистим, ну, це треба ще мати велику вдачу. Гриб прикольний, тому навіть в такому стані я його сьогодні візьму. Але так як він синій і може мені зробити синіми майже всі гриби в кошику, я б цього не хотіла, тому намагаюся його покласти якось окремо. Ну, це вже все. Це, напевно, мій на сьогодні останній гриб, тому що вже дуже темніє. Та сама, одна з перших сироїжка синьо-зелена, вже такий, бачите, колір світліший, трішечки змінений. Дуже цікаві в неї м'якенькі такі пластиночки, я вам не показала. Вони ламаються, але не так, як все. Від цього дубовика у мене вже руки, як у шахтера. Ну, але нічого страшного, розчищаємо, забираємо і буду готувати з них свою улюблену страву з часничком. За буквально менше ніж годину прогулянки вже я назбирала грибочки. Це мене дуже радує, тому що грибів не було давно. Ну, ви самі бачили, як сухо, та, думаю, і у вас також сухо. Тепер мені є чим зайнятися. Для тих, хто любить кошики грибів великі, то, щоб ви знали, я їх такими кількостями не збираю. Це моя доза, і я пішла. Бувайте!